про деякі доволі нетипові аспекти судових промов, або як переконувати в суді, щоб от прям однозначно суд переконався, якщо можна так сказати. Розкажу декілька таких фішок, про які до цього моменту ще не розповідав у публічній такій от площині. Так от, коли ми візьмемо будь-який підручник із судової риторики, то подивимось, як автори нам пропонують певну структуру судової промови. Може бути багато різних варіантів. Там вступ, основна частина, висновок, буває навпаки, на початку потрібно проголосити, що ми хочемо від суду, а вже потім пояснювати фактичні обставини. Більше того, якщо заглянемо до практичної юриспруденції інших країн, то також помітимо, що там є свої структури написання текстів судових промов, цілий такий розділ під назвою «Юридичний спічрайтинг». До речі, в мене є ціла книга, в якій я той аспект, стосовно якого я вам сьогодні розкрию декілька моментів, не висвітлював. Тобто в тій книзі немає нічого із того, що я вам маю на меті сьогодні розповісти. Бо не просто це довести до відома усіх, але час настав, і тому у вас є можливість. Так от, коротше кажучи, ви зрозуміли, що книги, підручники, навчальні дисципліни насичені певними структурами, які пропонуються для того, щоб переконати суддю, опонента, співрозмовника, прокурора, свідка дати показання, ну і так далі, і тому подібне. Клієнта, врешті-решт, щоб він уклав угоду з адвокатом на захист чи представництво по тій чи іншій справі. Але є певний нюанс. Коли пропонують певну структуру, то вважають, що людина, співрозмовник, колега по комунікації – це щось таке от зібране поняття. Тобто в своїй уяві певна така існує презентація у людини, яка спілкується, певне таке от дзеркало, селф-об'єкт, якщо вже говорити мовою психології, такий от усереднений образ судді, клієнта, прокурора, поліцейського. Усереднений. Як ви гадаєте, звідки береться цей усереднений образ? Ну, по-перше, це сам адвокат, сам юрист видумує його. Видумує він його з точки зору своїх інтересів, своїх цінностей, своїх якихось аргументів, які він цінує більше, а якісь менше. Тобто переконує інших так, якби він переконував сам себе. Ну, Пропонує, до прикладу, з'їсти таке блюдо, яке подобається йому, якщо мовою метафори пояснити. Але ви ж розумієте, що наш візаві по комунікації може не любити те блюдо, яке подобається нам. Є більш продумані юристи, які усвідомлюють, що було б добре зрозуміти, що, до прикладу, коти їдять ось таку їжу, а дельфіни таку, горобці такою їжею харчуються, а не тільки тою, яка подобається нам, людям. Тому деякі промовці це вже усвідомили і, до прикладу, дещо розмежовують. Отакі ось промови розраховані на поліцейських, такі промови на прокурорів, такі промови на суддів, такі на свідків, а такі ось потрібно надавати в засоби масової інформації для того, щоб певний медіа шум створювався, ну і так далі, тому подібне. А от з клієнтом взагалі треба інакше розмовляти. Тобто це вже другий такий більш, як ви розумієте, просунутий варіант того, як підібрати певний сленг, певні слова, як скласти структуру промови. Але цього мало насправді. Наша задача – зрозуміти максимально точні інтереси, цінності, уявлення, бажання, реакції, сприйняття, фільтри, зокрема через які візаві по комунікації дивиться на світ, як він його чує, як відчуває те, що йому транслюють. Коротше кажучи, для кожної людини у нас повинно бути що? Все вірно, індивідуальне блюдо. Не просто от вам борщ, от вам торт якийсь чи суп. Ні. Це може бути в якійсь такій їдальні, але якщо ми готуємо от індивідуальний продукт у вигляді промови, то ми з'ясовуємо до дрібниць оці всі параметри, які я вам назвав, і готуємо наш виступ, нашу промову з урахуванням оцих ось аспектів. І тому перше, що необхідно зробити, коли ми маємо намір виступити десь, зокрема переконати конкретну людину, нам потрібно считати її параметри, її якості. Повторюсь, це цінності, психології ще називають там метапрограми, фільтри сприйняття, там аудіальні, візуальні, кінестетичні, або в якій послідовності вони задіюються. Людина мислить предметами, людьми, процесами, місцями чи ще якимись елементами. Вона, до прикладу, мотивується тим, що її покарають, чи, можливо, тим, що її заохотять. Тобто мотивація від чи до. Вона більше на результат чи на процес. Вона орієнтується на те, що говорять інші більше, чи на те, що у неї зароджується переконання.
Вона точно відноситься до такого поняття, як час, чи не нівелює, і у неї не європейське бачення часу, до прикладу, 13 година 17 хвилин, а десь обід. Як вона сприймає час? Це насправді дуже важливо, коли ми маємо на меті донести якусь інформацію і вплинути на нашого візаві по комунікації. Коли ми оці всі параметри считали, а як ми це робимо? Вивчаємо соціальні мережі, можливо, є відео. Якщо це суддя, приходимо в зал судових засідань, знімаємо на відео, знімаємо на аудіо і розуміємо, що ось такими словами суддя комунікує. Можливо, якісь букви не вимовляє, можливо, навпаки, у нього дуже чітка артикуляція і поставлена мова, або дуже такі от канцелярські термінології використовуються суддею. Можливо, він захистив дисертацію, і у нього от певний такий набір шаблонований, який притаманний вченим з тієї там чи іншої галузі. Цивільне право, кримінальне. Тобто ми збираємо цю всю інформацію і тільки проаналізувавши її, готуємо вже структуру нашої промови. Вона може бути різною, але щойно ми отримаємо інформацію про нашу людину, з якою будемо працювати, яку нам необхідно переконати, ми вже зрозуміємо, що в принципі, яким чином ми подамо те чи інше блюдо, не дуже важливо. Головне, ну, дати їй спробувати. Але ми розуміємо, що даємо ми спробувати людині борщ не тоді, коли вона його пробує, а вже тоді, коли ми навіть про цю ймовірність спробувати борщ повідомляємо. Тобто ми певним чином презентуємо, але уже у тому контексті, в якому цій людині подобається. Бо одне діло просто читати тексти юриста, а одне діло ще ці тексти презентувати. Тобто суддя бачить матеріали справи не тоді, коли читає позовну заяву, а тоді, коли конверт, можливо, ще відкриває зі справою помічник чи секретар судових засідань. Суддя дивиться на справу як через свої очі, так і через очі, повторюсь, секретаря судових засідань та свого помічника. Вони певним чином, до прикладу, уже прошивають матеріали справи, певним чином щось там підкреслюють, ну і так далі, тому подібне. Тобто уже із цих документів суддя знайомиться з тією промовою, яка буде є колись в майбутньому проголошена адвокатом в судовому засіданні. Тобто тексти і документи йдуть набагато раніше, тобто відправляє адвокат в подорож замість себе, делегує свою презентацію документам і вже потім приходить в судові засідання і промовляє. Тому от зверніть на це увагу. І коли ми готуємо оцей наш такий от переконливий спіч, то тоді, якщо це витримано по процедурі, так як я вам сказав, у нас буде все, скоріш за все, гаразд. І нам буде подобатись те, що ми говоримо, і тоді, скоріш за все, буде подобатись і всім тим, хто слухає нашу промову, бо вони будуть погоджуватись. А чому так? Та тому, що ми врахували, що потрібно переконати як суддю, так, очевидно ж, потрібно переконати і помічника, який, можливо, шукав там судову практику по цій справі. Так, можливо, треба і секретаря судових засідань переконати. Переконати потрібно, звертаючись до судді, і опонентів, щоб вони не сильно вкладалися, до прикладу, в апеляційне оскарження, бо вони ж можуть піти на принцип, і уже їм невигідно, і певні слова, якщо їх задінуть заживе, то вони навіть всупереч того, що їм невигідно, будуть намагатись вкласти всі свої сили в те, щоб подати апеляційну скаргу, касаційну і так далі, і тому подібне. А нам необхідно зробити так, щоб у них цього бажання не було. І це бажання, як ви вже розумієте, наші опоненти будуть зчитувати із настроїв судді, секретаря, помічника, судового розпорядника, наших клієнтів. Якщо наші клієнти будуть відноситись до опонентів, ну так, то, скоріш за все, оце ось бажання помститися буде більше у опонентів. Якщо ж наші клієнти будуть на рівних, принаймні, тут залежно від контексту, бо можна, звичайно, і зверху зайняти таку от позиційну комунікацію, налякати, умовно кажучи, опонентів, що вони також будуть вважати за те, що не варто подавати апеляційну скаргу, бо це додаткові витрати, бо дуже впевнено почуваються їхні так звані вороги, а тому немає сенсу. Можливо, в них взагалі пропаде інтерес, і вони перестануть ходити в судові засідання. Коротше кажучи, до чого я веду? Нам щоразу, коли готуємо промову, потрібно детально з'ясувати інтереси, цінності, тип характеру наших візаві по комунікації. Тут ще такий дам вам заділ, про який, якщо ви вже дослухали до цього моменту, варто знати. Дивіться, є певний тип характеру судді. До прикладу, нарцисичний. Тобто цей суддя, скоріш за все, любить, коли визнають його роботу. Тому і наша промова повинна містити слова, які визнають заслуги судді, його успіхи, ну і так далі, тому подібне. Ми повинні розуміти, що у цього типу характеру нарцисичного є певні захисні психологічні такі от інструменти. Це, до прикладу, Нівелювання. Тобто нарциси, вони або обожнюють щось, або нівелюють взагалі. Тому ми повинні розуміти, що колись, можливо, в якомусь етапі розгляду справи суддя може до нас відноситись дуже лояльно, ми йому подобаємось, але в якусь мить він зможе змінити свою точку зору і буде до нас ставитись, ну так собі, прохолодно, якщо можна так сказати. Візьмемо інший приклад. До прикладу, суддя має такий тип характеру, назвемо його шизоїдний. Це, грубо кажучи, метафорично, давайте я вам поясню, щоб ви не забували свою увагу цими термінами психології. Це як от сова. Сова вдень. Їй не дуже хочеться там десь літати і чимось займатися. Тому вона так дещо відстороняється. Код шизоїдного типу характеру – це відстань в ментальному просторі і в фізичному. Тобто такому судді не хотілося б взагалі призначати засідання, він любить, коли дуже все коротко, подалі від нього, можливо, навіть через відеозв'язок, можливо, навіть взагалі без промов, без таких ось патетичних різного роду словесних атак в його сторону. Але це шизоїдний характер. Можливо, буде, умовно кажучи, там інфантильний характер судді. Таких мало, але може бути. Ну, як дитина, то ми повинні все. Це може бути на початку суддівської кар'єри, скоріш за все. Нам треба буде розкласти все по полицях, взяти, грубо кажучи, суддю за руку, ну, метафорично, і пояснити йому, що ми беремо відповідальність на себе за всі аспекти цієї справи, або там перекладаємо їх на когось, на прокурора, на поліцейського, він повинен відповідати за те, що воно отак от трапилося і таке буде рішення суду. Що суддя тут не відповідає, а тільки констатує юридично, там, ухвалюючи рішення чи вирок. Або, до прикладу, суддя, який переживає, параноїдальний певний характер, він переживає, що у нього будуть якісь там різного роду неприємності у зв'язку з тим, що він якусь таку от резонансну справу розгляне. Що ми тоді робимо? Ми закликаємо до процедур і говоримо: ваша честь, для того, щоб не було ніякої халепи, щоб суспільство правильно відреагувало, потрібно максимально чітко прояснити позицію, розписати в судовому рішенні все. Нам, коли ми це промовляємо, акцентувати суддю, що дивіться, <clears throat> ми максимально чітко в наших документах розписали, і це все, що ми розписали, може лягти в основу судового рішення. І тоді, коли ви це рішення покажете суспільству, <clears throat> то воно зрозуміє, що тут все обґрунтовано. Тобто, можливо, морально ми не праві, але чітко праві по закону. А настрої суспільства мінливі, одначе закон є закон. І таке рішення, воно <clears throat> встоїть як в апеляційній інстанції, так і в касаційній.
Тому, якщо у вас є ще якісь свої, можливо, міркування, ви можете їх написати в коментарях до цього відео. Якщо ж вам потрібно більше навчання, то придбайте нашу книгу «Як розпочати приватну юридичну практику», юридичний спічрайтинг, 36 юридичних стратегем. Ну і до зустрічі у нових відео.